Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine. Далі з нами відеозв'язком. Пані Юлія, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
Міжнародна акція цифрового прибирання DIGITAL CLEANUP триватиме з вісімнадцятого березня до двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року. І мешканцям Хмельниччини також пропонують приєднатися до відповідального життя разом із найбільшим екологічним рухом країни Let's Do It Ukraine. Це сучасний та безпечний онлайн-формат прибирання, до якого може долучитися кожен, як і матеріальні забруднювачі, цифрові програми та файли також створюють відходи, а саме невикористані, застарілі та непотрібні програми, файли та навіть веб-сторінки, зазначають організатори. Ну і, власне, пані Юлію, я так розумію, що завтра вже от починається таке прибирання е, от Digital, так? І розкажіть, будь ласка, скільки часу тривав прийом е, безпосередньо заявок, чи це треба якось було реєструватися, е, чи як, чи от як можна було навчитися, що потрібно робити далі?
А в першу чергу хочемо звернути увагу, що вся інформація у нас на сайті lets do it ukraine крапка org. В новинах завжди ми розробили спеціальний чек-лист, він виглядає так, і людина може навіть скачати його і ставити свої е, е, галочки такі. Ось, і тут ми рекомендуємо приєднуватися в першу чергу до, до цифрового прибирання. Після свого цифрового прибирання е, заповнити таку заявку, да, скільки гігабайтів інформації людина видалила, або, наприклад, колектив школи видалив, або на роботі видалили. Да, і таким чином ми будемо підраховувати в кінці нашого місячного фактично проекту, тому що акція буде продовжена е, до Дня Землі, аж до двадцять другого квітня. Ось, будемо дивитися свій внесок, да, в екологію країни, скільки ми заощадили електроенергії, яка зараз цінна, всі вже знають цінність електроенергії, і, звичайно, скільки ми не викинули в атмосферу С О два. Тому, що потрібно робити? Видаляти непотрібні листи, наприклад, на пошті електронній, да, видаляти смски непотрібні, видаляти, почистити всі свої ось ці комунікаційні платформи. Месенджер, WhatsApp, Telegram, Viber, все, що є, тобто все, де накопичується інформація роками іноді, да? Відписатися від тих спільнот, на які ви не, не ходите, не читаєте, тому що іноді там збирається теж інформація. Видалити непотрібні додатки, якими громадяни не користуються, наприклад, скачав, ну і от він у них рік висить, да? А що нам це дасть? В першу чергу про телефон говоримо, да? Тому що телефон почне більше працювати, з'явиться пам'ять в телефоні, ось, і менше буде споживати електроенергії, менше треба буде заряджати телефон і менше, в принципі, буде споживання. Окрім цього, звичайно, закликаємо почистити всі фотографії і відео, видалити сто-п'ятсот однакових фотографій, це особливо дівчат стосується, тому що селфі, от вчора був день без селфі, знаємо, скільки дівчата роблять селфі щодня. Ось, і це переважна якась така кількість е, захаращення фактично пам'яті телефону. Якщо брати е, в цілому, якби вже такий наступний, е, наступний рівень, то очистити веб-браузери, історії, закладки, різні паролі почистити. Ну і це, до речі, не тільки екологічно правильно і економічно вигідно, але і безпечно, тому що ми живемо в Україні в такі часи, ми маємо постійно чистити інформацію, якою користуємося в рамках нашої безпеки особистої. Відписати, звичайно, від спам-розсилок. Тобто, якщо вам на електронну пошту досі приходять якісь листи, непотрібні, ви їх не читаєте, внизу там завжди маленькими літерами написано «відписатись». Ну і, звичайно, почистити диск D, флешки, все, що в любі накопичувачі, хмарні сховища, да, які є віртуальними, тому що дуже часто ми думали, що це не впливає на екологію, не робить викиди в атмосферу, але, як кажуть наші науковці, це дуже впливає на викиди в атмосферу і дійсно використання гаджетів і цифрове сміття і викиди в атмосферу С О два можна порівняти якби з автотранспортом або е, авіа, авіалогістикою. Да? Тобто от такі приблизні люд, люди як машини або як літаки.
Пані Юлія, а якщо брати, до прикладу, телефони, чи можете сказати, до прикладу, які, та не тільки телефони, гаджети різноманітні, які забруднюють найбільше? І якщо ви вже перезивали оцей перелік соціальних мереж, якими наразі користуємося, так, хтось більше, хтось менше, але тим не менше, які з них забруднюють найбільше, щоб от люди, мешканці могли орієнтуватися, на що в першу чергу варто звернути увагу?
Ну, тим, що чим ти більше всього користуєшся. Тому що, наприклад, школярі, студенти, люди, які користуються в онлайн працюють, то вони можуть чистити свої всі комунікаційні платформи. І не писати по одному «добрий день, я щось зроблю», а писати в одному повідомленні. Тому що викиди в атмосферу відбуваються, коли ти щось відправляєш. Тобто ти можеш написати одне слово, можна написати десять. Да? Тобто, тому якби тут можна економити і свій час, і, і якби ресурс землі. Далі, звичайно, це зуми, наприклад. Дуже часто зараз відбуваються конференції. Якщо люди будуть вимикати камеру під час відеоконференції, тоді буде використовуватись менше електроенергії. А знову ж таки, це електронні пошти, тому що, наприклад, ніхто не говорить про те, що при відправці емейлу відправляється нуль цілих три десятих С О два в атмосферу. А якщо ми додаємо, наприклад, якийсь документ або ще відео, то це може іноді досягати до п'ятдесяти грам С О два в атмосферу просто при відправці. І я, ми навіть не говоримо про скільки споживається енергії і робиться викидів, коли це все зберігається десятками років на величезних серверах і забруднює навколишнє середовище.
Пані Юлію, якщо брати результати попереднього року, я розумію, що попереднього року також, власне, закликали українців доєднатися до такої акції. Які результати отримали от минулого року з, в підсумку вже проведення акції, вже у квітні?
Е, насправді, в минулому році ми двічі робили цифрове прибирання. Навіть скажу, що було ближче восени ми теж робили цифрове прибирання. Долучилося тоді п'ятдесят три тисячі громадян, видалили один мільйон п'ятсот тисяч гігабайтів інформації. І це ми не викинули, ми не викинули разом триста сімдесят шість тонн е, вуглецевого газу, вуглекислого газу в атмосферу. Тому якби разом зробили хорошу справу, і це тільки ті громадяни, до речі, які дійсно е, змогли зареєструвати результати в нас на сайті, от ми підрахували. Але насправді ще заощадили використання електроенергії, тобто ми не використали сімсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят два кіловат на годину енергії на рік. Тобто, і це теж е, дуже класно впливає на нашу е- екосистему.
Що порівнювати, до прикладу, там чи з громадським транспортом, з автомобілями, з літаками, от такою простішою мовою, фактично, щоб люди зрозуміли, що вони зробили буквально за місяць.
Ну, скажу, скажу так, якщо е, люди, людство на планеті Земля буде на одне повідомлення відправляти менше щодня, на одне, то ми заощадимо е, стільки викидів в атмосферу, да, не зробимо викидів в атмосферу, скільки б можна було б порівняти, наприклад, з вісімдесят однією тисячою перельотів між Берліном і Києвом. Тобто, якби всі люди на планеті Земля щодня протягом року писали на одне повідомлення менше. Ну, типу, дякую, привіт або ще щось.
Пані Юлію, і, власне, ви кажете, що минулого року фактично було таких два цифрових прибирання. Цього року скільки плануєте їх, це перше. І чи прогнозуєте, до прикладу, що через рік, два, п'ять, десять, ну, фактично з розвитком технологій, от певно, що цифрове прибирання треба буде влаштовувати не те, що двічі на рік, а от фактично воно може цілий рік бути.
Насправді ми і закликаємо людей, ми спеціально зробили місяць е, акцію для того, щоб люди просто звикли і робили це щодня. Ну і приклад, е, вчора розказували, сьогодні розкажу. Уявіть собі, виходжу я в центрі міста столиці, навпроти йде Арестович, я хочу зробити селфі, а в мене немає пам'яті. Уявіть, який стрес був <laughs> як людини, тому що ти зустрів суперстара, а пам'яті в тебе немає. Навіть ось така мотивашка. Тепер я щодня, коли виїжджаю в центр міста, перед тим просто чистю пам'ять для того, щоб якщо я вдруг когось зустріну, я була до цього готова. Це не тільки навіть з екологічної точки зору. Але я це дійсно роблю щодня, звільняю пам'ять, видаляю непотрібні файли, тому що дуже багато файлів в телефоні особливо дублюється. Ось, і от це прям звичка, класна звичка.
Пані Юль...
Закликаю це робити.
Пані Юлії, фактично, от давайте ще раз нагадаємо містянам, нагадаємо нашим телеглядачам, загалом українцям, відколи і доколи триватиме е, саме цифрове прибирання і що може зробити кожен з нас отак вдома за десять хвилин в домашніх умовах і тим самим допомогти усім, усій планеті.
Всі в свої телефони, в комп'ютери видаляйте все непотрібне, все-все, чим ви не користуєтесь. І е, слідкуйте, скільки було пам'яті до і скільки ви звільнили після, тобто коли ви очистили кар- е, корзину. Ось. І, звичайно, закликаємо за, занести свій результат на сайті lets do it ukraine крапка org, в новинах є новини про цифрове прибирання, занести свій результат для того, щоб ми потім підрахували наш загальний результат і навіть відправили в світовий Let's Do It для того, щоб порахувати, наскільки українці серед усіх інших країн екосвідомі і дбають про нашу планету щодня фактично. Тому долучайтеся, долучайтеся персонально, долучайтеся колективами, робіть цю хорошу справу. І насправді це нам нічого не коштує, зато буде екологічно правильно і економічно вигідно.
Ну і вже у той час, коли триватиме цифрове прибирання, українці можуть долучитися до ще однієї хорошої події. двадцять дев'ятого - тридцятого березня поточного року відбудеться дев'ятий всеукраїнський форум взаємодії та розвитку з метою сталої взаємодії громади, медіа, бізнесу та органів виконавчої влади і місцевого самоврядування у соціальному розвитку громад, участі молоді у відновленні України, створення додаткових можливостей для становлення розвитку молоді, сприяння ініціативі та активності молодих громадян у всіх сферах життєдіяльності. І фактично це двадцять дев'ятого березня має розпочатися, він всеукраїнський такий форум. Пані Юлю, трішечки детальніше. От фактично сьогодні вже останній день, коли можна подати заявку, тобто ще маємо кілька годин, аби долучитися. Чи фактично вже от є кількість учасників і більше не може бути?
Хороша новина, ми продовжили реєстрацію до понеділка включно, тому всі, хто зараз чують, якщо ви робите хороші справи, у вас є громадська організація або ну, всі представники влади, громади, бізнесу, засоби масової інформації, вас особисто запрошуємо на форум, акредитовуйтесь як спікери, якщо ви плануєте свою діяльність у дві тисячі двадцять третьому році. І розказуйте всім, які плани вашої діяльності, напрямок діяльності, як з вами комунікувати, що для вас цікаво, для того, щоб інші організації, установи і люди, громадяни безпосередньо знали, до кого приєднуватись, кого підтримувати, волонтери знали, куди йти допомагати. Ось, і це говориться не тільки про гуманітарні місії, це говориться про всі напрямки: екологічні, благодійні, соціальні, ай ті, все-все-все, що буде відбуватися. Можливо, хтось планує якісь заходи там до Дня молоді, до Дня Незалежності або ще щось. Тобто абсолютно все, що плануєте в двадцять третьому році, можна буде розказати. Ми, звичайно, політичні і релігійні, але в цілому, якби дуже багато спікерів зараз з різних регіонів акредитовується. І двадцять дев'ятого числа у нас будуть регіональні етапи. Ми всі разом зустрічаємося всією Україною в одній величезній кімнаті. Потім будемо працювати регіонально по кімнатам. Ось це буде онлайн-форум, тому це безкоштовний форум для всіх. Ось тому закликаю так само на сайті lets do it ukraine крапка org в новинах шукати новину про форум, реєструватися. Глядачі так само можуть реєструватися і приймати участь активно, задавати свої запитання. Ось, і долучатись, звичайно, до вже існуючих ініціатив, соціальних проєктів, А журналісти якраз будуть знати, який буде контент <laughs> у дві тисячі двадцять третьому році. Тому всіх-всіх-всіх закликаємо долучатися. І дійсно форум вже об'єднав понад п'ять тисяч спікерів за всю свою історію. І деякі спікери дійсно дев'ятий рік поспіль будуть приходити і розказувати свої плани. Тому нас це надихає.
Угу. Пані Юлію, а якщо брати, до прикладу, два дні, так, тобто фактично ви кажете, що це будуть різні платформи, тобто я розумію, що, певно, поясніть, будь ласка, більше, що, до прикладу, одна платформа – це там люди, які цікавляться волонтерством, друга платформа, до прикладу, люди, які там цікавляться масовими заходами. Чи як це буде відбуватися? Розкажіть більше.
Це буде відбуватися таким чином, що це буде величезний зум, будуть записи, які ми опублікуємо ще на сторінці Let's Do It Ukraine Eco у Фейсбуці, але двадцять дев'ятого числа будуть збиратися по регіонам кімнати, тобто область, наприклад, Хмельницька, буде і будуть виступати е, влада, громада, бізнес, івенти і благодійники, тобто і всі можливості будуть говорити в своєму блоці, а тридцятого числа по такому ж сценарію будуть виступати але всеукраїнські і міжнародні організації в Україні. Тому е, кожен учасник зможе собі надихнутися або знайти собі партнера.
Влада, бізнес, до прикладу, волонтери, громадські організації, суспільство. Ну і загалом ви перерахували такий перелік тих, хто може брати участь, хто долучається більш активно, а кого треба все ж таки от трішки заманювати.
Ну, насправді, зараз дуже балансу... У нас такі два топи – це представники влади і громадськості, громадських організацій, тому ми закликаємо всіх абсолютно ще більше, тому що це не тільки стосується обласних центрів і столиці, це стосується навіть районних центрів, і, можливо, навіть в районі, наприклад, журналісти якоїсь газети є, які теж шукають собі матеріали і з ким собі працювати, вони теж себе можуть презентувати.
Угу. Пані Юлія, якщо брати попередніх вісім форумів, так, які вже відбулися, і фактично вже цьогорічний, так, дев'ятий, який на носі, наразі триває збір заявок, от які результати вже отримали, що вже маємо і от чого очікуємо вже від прийдешнього заходу?
Насправді ми е, тільки в дві тисячі двадцятому, е, найбільший форум, він відбувся у дві тисячі двадцять першому році, коли під час п'ятдесятигодинної трансляції виступило шістсот сорок спікерів з усіх куточків України. Ось, тому і ці люди потім, потім протягом року вони співпрацювали, особливо в громадській сфері, тому що в громадській сфері у нас немає конкуренції, кожен бере якусь свою нішу, свій напрямок і поступово його розвиває. Але коли ми об'єднуємо зусилля, ми можемо додавати і підсилювати один одного, десь інформаційно, організаційно, десь експертами, один у одного вчитися. Ось. І, звичайно, якщо немає такої налагодженої співпраці між громадою, владою, бізнесом і засобами масової інформації, дуже часто це виходить, знаєте, як проект ради проекту. Але ми націлені дуже Суттєво, і в цьому році тематика, вона, вона направлена на відбудову України в першу чергу, тому що зараз уже всі від гуманітарної фактично сфери потихеньку повертаються в свої е, тематики. І е, в цьому році ми таку загальну наскрізну тему зробили, що е, молодь і відбудова України, тобто як ми зможемо разом це робити. Ось, і, звичайно, це кожного місія окрема, в залежності від експертності організацій, установ або окремих лідерів думок, наприклад, тому що ми знаємо точно, що в форумі акредитувалися навіть наші суперстари, у яких є свої соціальні проекти. І мені здається, що це буде дуже цікаво. Трансформація така громадянського суспільства фактично в Україні.
Угу. Пані Юлю, то я так розумію, що коли ми, до прикладу, заповнюємо заявку на участь у форумі, ми вказуємо у ролі, кого ми хочемо бути. Чи то ми хочемо бути у ролі спікера, чи ми хочемо бути у ролі слухача, ну і відповідно, там, якщо маємо запитання, то щоб от запитати ту чи іншу людину про це.
Так, ви можете це робити і ви можете комунікувати з координаторами форумів, всі деталі є на сайті, от, і комунікувати навіть з нашими регіональними координаторами. Ну і плюс, звичайно, ми закликаємо всіх ще поширити інформацію, скопіювати інформацію навіть на сайті, запросити всіх-всіх-всіх, тому що хочеться, щоб навіть, особливо громадські діячі, навіть далеко в селах, в районних центрах заповнили і розказали про свою діяльність для того, щоб їх почула вся Україна.
Пані Юлії, власне, ми сьогодні говорили про два таких великих проєкти, про цифрове прибирання і про всеукраїнський форум, але знаємо, що фактично ви займаєтеся не тільки цими проєктами. Звісно, їх, певно, більше було до повномасштабного вторгнення, але тим не менше, чи вдалося вже повністю відновити роботу організації та як загалом вона змінилася вже от з лютого минулого року?
Насправді, насправді ми реалізували фактично всі заплановані проекти і в минулому році. Єдине, що змінилося, у проєктів немає партнерів, <laughs> фінансових партнерів. Тому якби, але це не привід для того, щоб волонтери і соціальні проекти зупинялися, тому всі екологічні проекти, які ми ведемо щороку, деякі отак от по дев'ять років, ми продовжуємо робити, навіть якщо немає грантів, фінансування або бізнес-партнерів якихось, тобто на рівні волонтерства. Тому в цьому році обов'язково буде цікаво, особливо екологічно відповідально, тому що буде розвиватися національна мапа пунктів прийому вторинної сировини, куди може долучатись кожен громадянин, і ми закликаємо це робити. Тобто почнемо сортувати і бути екологічно відповідальними разом. Буде працювати Всесвітній день прибирання, ми вже розпочинаємо підготовку, і тут можна бути не тільки учасником, але навіть і співорганізатором цього дійства, як від маленької локації, просто, наприклад, об'єднатися зі своєю родиною, да, наприклад, так і до великої компанії корпорації, які можуть десятками тисяч людей долучатися. І всі інструкції, ми вже відпрацювали в двадцять другому році інструкції безпеки, тому що життя і здоров'я людей – це найважливіше, тому зараз розуміємо, як це все відбувається за погодженням військових і тому подібне, тому що заходи заборонені, але прибирати треба, інакше просто ми будемо жити в бруді. Ось, тому якби Всесвітній день прибирання буде. Для школярів скоро стартує е, всеукраїнський проєкт «Мішечок». Будемо знову шити із старого одягу мішечки і користуватись ними в побуті.
Тобто лідерські академії будуть абсолютно безкоштовні. Тому молодь, особливо з України, з усіх куточків, зможе себе підняти навички свої, вміння, взяти свою якусь нову інформацію і запровадити її в своєму житті, можливо, навчання, можливо, і в майбутній професії. Тому якби дуже багато буде активностей, долучайтеся, і всі анонси, знову ж таки, кладемо на сайт lets do it ukraine крапка org в новини. Просто треба підписатись навіть на розсилки на наші і отримувати вчасну інформацію, просто вчасно, як кажуть, заповнювати всі реєстрації.
Пані Юлю, дякую вам за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine.